Вогняний апокаліпсис. Браконьєри влаштували масштабні підпали плавень на Миколаївщині. Наводили ворожі удари по місту.
Служба безпеки відстежує та аналізує всі можливі контакти з ворогом.
СБУ нейтралізувала в Миколаєві російську агентурну групу. Весняна мелодія жіночності.
Не прийти просто неможливо було.
Миколаївські художники привітали жінок з прийдешнім святом весни новою виставкою. Сьогодні п'ятниця, 7 березня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Вікторія Панченко. І одразу до новин. Учора увечері та сьогодні вдень ворог гатив з артилерії по Куцурубській громаді. Поранено 48-річного чоловіка та 51-річну жінку. Її госпіталізували у вкрай важкому стані. Пошкоджено житловий будинок. І також сьогодні зранку окупанти атакували FPV-дроном місто Очаків. Там пошкоджено вікна приватного будинку. Постраждалих немає. Один шахед та одну крилату ракету «Калібр» знищили українські захисники минулої ночі в небі над Миколаївщиною. Всього ж сили протиповітряної оборони повідомили про збиття минулої ночі над Україною 134 повітряних цілей. У переліку десятки крилатих та керованих авіаційних ракет, а також дронів різних типів. До відбиття ворожої атаки вперше залучалися французькі винищувачі «Міраж-2000», які лише місяць тому прибули до України. Повідомляється, що основний акцент удару ворог спрямував по об'єктах газовидобувної промисловості України. Вчора ворог знову атакував сусідню Одещину. Повідомляється, що внаслідок атаки виникли пожежі в трьох приватних житлових будинках. Також пошкоджено критичну інфраструктуру. На щастя, обійшлося без загиблих та постраждалих. Для ліквідації наслідків терору залучалося 30 рятувальників та 8 одиниць техніки. Марні заклики до сумління та здорового глузду. Справжній вогняний апокаліпсис влаштували вчора браконьєри на Миколаївщині. 6 березня на відкритих територіях зафіксовано 14 пожеж, вогнем було охоплено 47 гектарів. Найбільш масштабними були займання в плавнях Ольшанської та Доманівської громад. Ситуація загострювалася через поривчастий вітер. Лише завдяки зусиллям надзвичайників не було допущено розповсюдження вогню на населені пункти. Рятувальники вкотре закликають громадян схаменутися. Україна й без того потерпає від рук ворога. Дідуган – наркодилер. Первомайські поліцейські затримали 65-річного жителя райцентру за підозрою у виготовленні та збуті наркотиків. Фігурант купував прекурсори та виготовляв психотропи, які збував клієнтам з рук у руки. У ході обшуку за місцем його проживання вилучено зіп-пакети із кристалічною речовиною жовтого та білого кольору, електронні ваги, мобільні телефони, а також приладдя для виготовлення психотропів. Затриманому загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Служба безпеки України нейтралізувала у Миколаєві агентурну групу, яка коригувала російські удари по місту. Було виявлено і затримано 4 пособників окупантів. Наш телеканал зі своїх джерел в СБУ дізнався деталі операції. Тож про все в подробицях дивіться далі в сюжеті Олександра Матюшенка.
Выйдите, тут никого нет.
Де чоловік? Де муж? Де муж?
СБУ нейтралізувала у Миколаєві групу агентів, які працювали на Росію. Четверо затриманих коригували удари по місту, слідкували за переміщеннями сил оборони і фіксували ймовірні локації українських військ.
Пытался выяснять.
Намагався з'ясовувати інформацію щодо результатів прильотів у місті. Повідомляв про місця прильотів, про те, як пролітав літак наді мною.
Зібрані дані зловмисники передавали зв'язковому, так званому російському воєнкору Сергію Лебедєву на псевдо Лохматий. Той переховується у Донецьку та працює на ФСБ та російську розвідку.
Я заходила в телеграм-канал.
Я заходила в телеграм-канал Лебедєва «Лохматий Зет Миколаїв». Там відбувалося спілкування, і в якийсь момент або я чи він, хтось із нас перевели спілкування поза чатом. В основному він просив знімати місця прильотів, за що обіцяв заплатити гроші. Кілька разів він просив проїхати по місцям і подивитися, чи стоять там військові. Але я знаю, що там військові колись були давно, але зараз їх немає. Про це я і сказала йому. На це він відповів, що все одно, бо чим більше цілей передамо, тим більше грошей отримаємо.
Фігуранти заявляють, що Лебедєв погано орієнтується по місту і будь-яку інформацію сприймає як достовірну. Головне для нього – це заробіток від російських кураторів. Інформатори зізнаються, що біля наданих цілей неодноразово були мирні квартали і населення.
Обычно Лебедев мне передавал координаты из Google карт.
Зазвичай Лебедєв передавав мені координати із Google Map, просив подивитися, чи є там військові або техніка. Частіше всього це були якісь житлові райони. Були такі місця, де мене могли легко спіймати, і я йому просто говорив навмання. Через деякий час туди були прильоти.
Фігуранти потрапили у поле зору спецслужб РФ, коли публікували прокремлівські коментарі на онлайн-ресурсі Лебедєва.
Он мне как-то один раз скинул координаты проверить одно место.
Він мені якось кинув координати, щоб перевірити одне місце. Нібито йому сказали, що там розташований магазин у бендерівців, як вони це люблять говорити, а на першому поверсі є військовий штаб. Я знаю це місце, написав йому, що там немає ніякого магазину, ані штабу. Кажу, що там звичайний спальний район. Він мені одразу відповів, що вони самі зробили свій вибір, тобто жити з бендерівцями.
Выбор.
Жизнь ДНРовцами.
В СБУ розповіли, що поетапно задокументували дії фігурантів і провели затримання в їх домівках. Разом з тим проводилися заходи для убезпечення локацій сил оборони.
На сьогоднішній день Служба безпеки відстежує та аналізує всі можливі контакти з ворогом. До речі, всі міфи про анонімність, які поширюються проросійськими каналами, вони сильно перебільшені. Він і його куратори чудово знають, але навмисно приховують правду від своїх контактерів.
Під час обшуків у фігурантів вилучили телефони із доказами роботи на російську сторону.
Виявлення таких осіб та притягнення їх до кримінальної відповідальності за їхні злочини – це результат злагодженої роботи всіх підрозділів управління. Коли докази зібрані професійно та беззаперечно підтверджують їх вину, у зловмисників майже не залишається вибору. Розуміючи наслідки, багато хто з них визнає провину та погоджується на співпрацю зі слідством.
Відзначимо, що у липні 2024 року суд заочно визнав Сергія Лебедєва винним у державній зраді і призначив йому 15 років за ґратами. Обвинувачення вже висунуті і його інформаторам.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили затриманим про підозру відповідно до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та частина 3 статті 114 прим. 2 «Несанкціоноване поширення інформації про переміщення або розташування Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану». Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує від 12 років позбавлення волі до довічного ув'язнення.
Загалом від початку повномасштабної війни СБУ викрили щонайменше два десятки спільників Лохматого у різних регіонах України. Реальні терміни вже отримали більше 10 злочинців. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Фронт потребує допомоги. Бійці Миколаївської 79-ї бригади ДШВ звертаються до всіх з проханням підтримати збір на ремонт автівок, що задіяні у виконанні бойових задач. Далі пряма мова.
Просимо вашої допомоги в закритті збору на ремонт та відновлення автомобілів, які приймають безпосередню участь у бойових діях. Кожна ваша підтримка допоможе нашим хлопцям захищати українську землю та український народ. Слава Україні! Героям слава!
Збір проводить волонтерка Людмила Романець. По його завершенню буде звіт. Реквізити для донатів на екрані. Не припиняємо підтримувати наших захисників. Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті TRK MART ТВ.
Олександр Сєнкевич повідомив про візит до Миколаєва представників німецького товариства міжнародного співробітництва. Ця організація надавала громаді когенераційні установки та матеріали для систем очищення води, взяла на себе ремонт у гуртожитку для ВПО та в одному з навчальних закладів, а наразі готується до відновлення відділення у міській лікарні. Тепер її представники завітали до міста, аби обговорити подальшу співпрацю. Маємо багато ідей, вдячні за увагу до Миколаєва. Працюємо далі, підсумував міський голова. У Миколаєві взялися за розробку плану енергостійкості. Він має стимулювати інвестиції у відновлювану енергетику. Відповідну робочу групу очолив перший заступник мера Віталій Луков. До її складу увійшли фахівці Миколаївоблтеплоенерго, Миколаївської ТЕЦ та Миколаївводоканалу. Вони оцінять потенціал розвитку розподіленої генерації та забезпечать реалізацію проєктів. Місто має отримати додаткову інфраструктуру з когенераційних установок, сонячних та вітрових електростанцій, блочно-модульних котелень разом з установками зберігання енергії. 118 мистецьких робіт від 54 художників. У Миколаєві відкрилася виставка «Весняна мелодія жіночності». Детальніше про захід та емоції, які викликали картини у відвідувачів, далі розповість Яна Циня.
Мистецтво весни. 6 березня в будинку художника відкрилася виставка до 55-ї річниці створення Миколаївського осередку Національної спілки художників України. До заходу долучилася начальниця обласного управління культури Олена Буберенко.
З Національною спілкою художників України, з Миколаївським осередком ми дуже давно співпрацюємо. У нас є спільні проекти неодноразові, тому не прийти просто неможливо було.
Головною тематикою вернісажу став початок весни, пора ніжності та жіночності, ділиться голова Миколаївської обласної організації Національної спілки художників України Артем Дмитро.
Виставка сьогодні присвячена весні, прийдешньому святу жінки, весни. І ця виставка називається «Весняні мелодії жіночності». Ми любимо наших дівчат, жінок, художниць, поважаємо наших колег, художниць і присвячуємо їм, миколаївцям, всім жінкам Миколаєва, України присвячуємо цю виставку.
На виставці представлено 118 робіт миколаївських авторів, серед яких і твори Юлії Гур'євої.
Ця виставка присвячена жінкам, весні, да, і тому мої роботи є на афіші. Моя робота, вона називається «Зима, весна, літо». Ну, тобто, якби ми переходимо, да, чи з зимнього настрою до весіннього і до літа. Вот. І в першій залі в мене <clears throat> велика робота, вона називається «Символічно».
Захід зібрав справжніх шанувальників мистецтва, створивши атмосферу натхнення та творчості. Гості радо ділилися своїми враженнями від побаченого.
На жаль, війна триває, і тому ця виставка, вона дає сили, дає натхнення і Дивлячись на ці картини, розуміємо, що все буде добре.
Усі роботи варті уваги, бо в кожній роботі є якась своя особистість, вони виконані в різних техніках, у різних текстурах, різними кольорами. Тобто це дуже важко зрівняти, тому що є батік, є акварель, є олія, є вишивка, також є різьблення по дереву. Тобто це такі роботи, які не можна зрівняти, їх треба відчувати, і вони всі відчуваються по-різному.
На думку учасників заходу, ця подія ще раз довела, що мистецтво надає сили у непрості часи та здатне надихати.
Завдяки мистецьким таким проєктам у людей все ж таки знов віра в перемогу, в наше краще майбутнє все ж таки не вгасала. А навпаки, завдяки таким мистецьким проєктам вона підтримувалась і знов люди вірили в щось гарне, хороше, світле майбутнє.
Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Сьогодні мережею ширилися кадри наслідків вибуху, який стався під час запуску корабля Starship. Це вже восьмий запуск цього космічного судна, здійснений компанією SpaceX Ілона Маска. Цього разу зв'язок з кораблем було втрачено, відмовило декілька двигунів. Корабель почав закручуватись по спіралі та вибухнув над Атлантичним океаном. Через інцидент Федеральне управління цивільної авіації США тимчасово зупиняло польоти в основних аеропортах Флориди. Це вже друга невдача під час запуску Starship з початку року. Наостанок про погоду цієї суботи, 8 березня. Синоптики обіцяють миколаївцям чудовий погожий весняний день, без опадів. Температура коливатиметься від 2 до 19 градусів тепла. Вітер східний, легкий. Середня вологість повітря складатиме 54%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та Миколаївщини. Команда телекомпанії вітає наших глядачок з прийдешнім святом весни та бажає, хай нинішня весна принесе Україні та всім нам довгоочікуваний мир. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.